Безрукавки екстра 10 кг, 6 євро за кілограм. І починаємо з такої дуже гарної безрукавочки. Вона йде трошки така коротка. Розмір емочка. Далі чорна, класична, така безрукавочка з кишеньками, з капюшоном. І це в нас йде 170 на ріст. Десь теж М розмір. Це вже така більша на елючку. Пише емочка, емочка, елючка, десь така з кишеньками, класична безрукавочка. Далі у нас йде теж якась така гарна. Вона йде подовжена і теж має багато кишеньок. Червона з капюшоном, класична. І ззаді теж має замочок. Це в нас пише розмір елючка. Далі тепленька, це дуже тепла, буде з кишеньками. L розмір, така гарна. Далі у нас безрукавочка легесенька йде. Розмір у нас тут не вказаний, але це LXL буде. Або навіть 2XL. Ой, яка гарна. Теді. Теді безрукавочка подовжена. 48 розмір у нас. Потім у нас іде така безрукавочка. Вона теж гарна, теплесенька. М, Емочка. Далі у нас червона, спортивна емочка. Спортивна з кишенечками. Далі сіренька гарна. Теж це елючка, розмір подовжена з кишеньками. Оранжева така. Подовжена теж з кишеньки є. Сіренька. Теж подовжена з кишеньками. І це в нас теж великий такий гарний розмір. Це дуже гарно такого фіолетового кольору з кишеньками. Емочка, елічка, розмір. Еспіріт оригінально. Бачимо емочка розмір. Отак вона виглядає тут як вишивка. Дуже гарно. Далі червона. Це в нас іде така емочка. Теж подовжена така безрукавочка для роботи чи спортивна. Шоколадного кольору, дуже гарна, легенька, теж багато кишеньок є емочка. Теж у нас безрукавочка йде есочка. Дуже така приємна на дотик, гарна, подовжена.
Ой, це яка гарна. Тоже така безрукавочка. Іде, вона трошки подовжена, з кишеньками. Дуже гарна. Орнамент такий. Орнамент красивий. Чорна класична подовжена. Далі у нас іде шоколадна колір, елічка, розмір. Така сіренька, емочка. Теж вона така спортивна йде. Ззаді так виглядає в нас. Потім знову шоколадна. Така. Така під спортивну, теж подовжена від Adidas, оригінальна. XL розмір, так виглядає. І в нас ще є така від 42 розмір. Така досить довга безрукавочка гарна. Ще одна шоколадна скорочена. Така есочка десь, есочка, елочка. І остання це у нас елючка такого кольору безрукавочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.